Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Ну, сьогодні ж, звичайно, ми поговоримо про Юлію Тимошенко, як же я могла оминути цю тему. Тому що нещодавно вона заявила, завершення війни планується на кінець травня. Це міжнародні плани. Зараз усе до цього йде. Відразу після цього станеться тотальне перезавантаження. Я так розумію, вона мала на увазі тотальне перезавантаження саме влади. Перше запитання. Чи володіє Юлія Тимошенко якоюсь секретною інформацією щодо війни і її завершення? По цим картам однозначно я можу сказати, що Тимошенко не володіє якоюсь секретною інформацією щодо війни, тому що п'ятірка пентаклів – це завжди про невистачання якихось ресурсів. А у даному випадку ми питаємо саме про інформацію. Тут десятка кубків, тобто цю тему вона дуже активно обговорює у своєму ось такому близькому колі, можливо, навіть родинному колі. І тут карта диявола. Це карта саме у цьому контексті. Мені говорить про ось таку показуху. Вона дуже хоче грати якусь важливу роль, показувати себе такою важливою, що вона щось там знає, що інші не знають, але карти відповідають, що, на жаль, вона цього не знає. Тут в нас трійка кубків. Кубки – це завжди наші емоції і наші бажання, наші почуття. Їй би дуже хотілося, щоб якнайшвидше це все, що зараз робиться в нашій країні, завершилося. Але це все більш схоже на гру на емоціях для того, щоб показати себе і свою важливість. Ну добре, давайте вже напряму запитаємо, чи знає Тимошенко, коли завершиться війна в Україні. Та ніхто не знає, коли ця війна завершиться. Тут на дні колоди четвірка кубків. Тобто це занурення у свої якісь власні думки, у свої якісь власні бажання. Взагалі, ця карта не дає бажаного результату. Тобто, ну, ось не знаєш ти. Але дивіться, яку інформацію мені не дають карти. Те, що з кимось вона дійсно веде перемовини. І знову ж таки, ми зараз ще запитаємо про це. Тому що тут якісь ось ці обговорення, якісь зустрічі щодо можливих шляхів закінчення війни. Трійка жезлів. Певні кроки вже у цьому напрямку зроблені, але, як мені вже показували карти не один раз, тут карта відлюдника. А відлюдник у таких розкладах завжди показує на наші окуповані території. Саме ось ці окуповані території є великим камнем зіткнення щодо завершення цієї війни.
Тут, бачите, карта смерті. Так, ця карта може показувати завершення певного якогось циклу, але тут двійка мечів. Воно якось блокується. Потрібно приймати більш якісь такі кардинальні і гострі міри для того, щоб завершити війну. Тому що ось цими вмовляннями ну, ніяк не вийде це завершити. Тут двійка мечів в плані компромісу. Ніхто не хоче погоджуватися на певний якийсь компроміс. І оця дипломатія, яка зараз проводиться, це просто для галочки. Тому що ця карта може говорити про дипломатію, але ніхто із сторін один одному не довіряє. Ну це і так зрозуміло. Тому ось так. Чи має Юлія Тимошенко якісь неформальні, підпільні, так скажімо, контакти із владою США? У мене таке враження, що раніше якось ось ці контакти були на регулярній основі і вони були більш такими стабільними. Потім щось трапилося і вони зруйнувалися. І наразі по карті Сонця потрібно все це вибудовувати з чистого аркушу паперу. Тобто все починати з нуля. І не все так просто, тому що тут п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів досить таки конфліктна карта. Це карта протистоянь, коли дві різних думки находять одна на одну, як коса на камінь. Але все одно тут і вісімка пентаклів, і сімка пентаклів. Ці карти мені говорять про якусь спільну роботу, якусь спільну співпрацю. Тобто, коли люди працюють в одній такій упряжці заради якогось спільного проекту, щоб його закінчити і щоб він приніс у майбутньому якийсь позитивний для усіх результат. Але поки що по сімці пентаклів цього результату немає. Тому що ця карта говорить мені про відсутність перспектив. Необхідно щось змінювати. Результату поки що очікуваного немає. Це недостатня винагорода за усі твої старання, за усю твою працю. Тобто наразі Юлія Тимошенко намагається дуже плідно, так скажімо, співпрацювати і налагодити ось ці контакти. Не все їй вдається, тому що ось ця карта продуктивної роботи оточена такими досить конфліктними і непродуктивними картами, але все одно вона намагається, вона намагається налагодити ось цей зв'язок. І знову ж таки, як я вже сказала, вісімка пентаклів – це про якесь нове починання, якийсь новий підхід до ситуації, який у майбутньому, можливо, принесе певні якісь плюшки. Але поки що по сімці пентаклів це не отримання бажаного результату. Це довге очікування, до чого ж може призвести ось ця така робота і ось цей такий проект. Чи претендує Юлія Тимошенко на пост президента України?
О, так, тут просто сто відсотків попадання у це запитання. Перша ж карта – шістка жезлів. Шістка жезлів – це карта сильного лідера, це карта переможця. Тобто, коли для тебе складаються обставини якнайкращим шляхом. Це успіх, це завоювання, це тріумф, це гордість за те, що ти зміг досягнути ось таких вершин. Коли ти владу тримаєш у своїх руках і всі визнали, що ось ти такий молодець. Це великий-великий прогрес. Тобто вона розраховує на пост президента через певний проміжок часу, тому що карта помірності трішки віддаляє події у часі. Плюс по помірності Юлія Тимошенко вважає, що саме вона зможе стабілізувати ситуацію всередині нашої країни, що тільки їй це під силу. І дев'ятка кубків – це виконання її заповітного бажання. Просто спить і бачить, що вона майбутній президент України. Це велике щастя для неї, це велика радість. Тобто це її ось така заповітна мрія. І знову ж таки дев'ятка кубків теж може говорити і про перемогу, і про успіх, і про ось таку стабільність, реалізацію планів, коли всі твої мрії збуваються, і вона дійсно вірить у свої сили. Плюс ця карта може говорити, що великі гроші вже наразі можуть вкладатися в досягнення цієї цілі. Тобто тут однозначно так. І трійка кубків те ж саме мені говорить. Це карта свята, це карта перемоги, це карта отримання бажаного, це карта повного успіху початої справи. Вона хоче завершити задумане, те, що їй не вдалося минулого разу. І по сімці жезлів вона буде боротися за цю посаду, вона буде прикладати просто максимум зусиль. Тут вісімка жезлів. Тобто вона думає, що саме вона, як і ця карта, в принципі, зможе отримати ось цю рівновагу, ось цей баланс, що саме вона зможе отримати все, що ось розсипається, а вона раз і як пазл зібрала. Плюс вісімка жезлів теж може говорити про певні якісь поїздки, подорожі, тобто щоб на свою сторону когось і схилити. Тобто моя відповідь, чи претендує Юлія Тимошенко на пост президента України, звичайно ж так, однозначно. А які взагалі шанси у Юлії Тимошенко стати наступним президентом України? Я не бачу цього по цим картам, тому що перша ж карта тут карта п'ятірка кубків. Це карта великого розчарування, великої печалі, що ти ну стільки приклав зусиль, а нічого з цього не отримав. І ця карта говорить про нерозуміння, ну як же так сталося? Ти так хотів по тузу кубків, ти так цього бажав, це твоя заповітна мрія. І тут по трійці мечів твоє серце розбивається просто вщент.
Це не реалізація бажаних планів і задумів. Тобто все, що ти так хотів, все, чого ти так бажав, воно просто розбивається на маленькі-маленькі шматочки. Тут шлях їй перегородять якихось два лицарі – лицар кубків і лицар пентаклів. Шлях ось цей до її перемоги. Саме вони стануть ось цим великим каменем на шляху до її заповітної ось цієї мрії. А взагалі лицарі, та й в принципі шістка жезлів у цьому контексті можуть говорити мені про якусь подорож. Можливо, Юлія Тимошенко після оцієї невдачі вирішить змінити, не знаю, можливо, місце проживання, тому що це певна якась дорога, зміна напрямку свого шляху. Можливо, тут саме вона захоче щось змінити у своїй політичній кар'єрі, не знаю, якісь зміни, ось якась подорож зовсім в іншу сторону. Ось якось так. А чи бачить влада США саме Юлію Тимошенко наступним президентом України? Ну, як і в минулому моєму розкладі, карти мені показують, що якщо б на посту президента була б жінка, тут королева мечів, це було б США на руку. Їм би легше було домовитися. Бачите, тут більш така стабільна карта, тобто королева мечів стабілізує ось цю ситуацію. І тут карта світу як завершення оцієї війни, як стоп-пауза. Тобто тут йде розуміння того, що потрібно дійсно вносити якісь кардинальні зміни. І це вже мені карти не в перший раз показували, що якщо була б жінка, владі США було б якось набагато простіше все це поставити саме на паузу. Вони вважають, що це завершення, але по четвірці мечів це певна якась пауза і стагнація. Тобто вже не в перший раз карти мені показують, що саме жінка їм більш якось вигідніша. Я хочу подивитися наостанок, взагалі, на якому етапі війни ми зараз знаходимося. Ну, на жаль, карти мені прям таку точну інформацію не дають, на якому саме етапі ми знаходимося. Вони просто мені кажуть, що зараз дуже активна ось така гостра фаза війни по п'ятірці жезлів. Але далі тут в нас йде і шістка кубків, і туз жезлів. Шістка кубків взагалі це карта благополучного руху до своєї цілі. Туз жезлів говорить мені саме про успіх щодо ось цього завершення війни. Але так, тут лицар кубків. Він говорить мені про певні якісь новини, які ми будемо чути. Трійка мечів і туз кубків. Трійка мечів – це карта, яка розбиває нам серце. Карти мені вже не в перший раз показували, що ми не будемо задоволені результатом цієї війни. Це буде певна ось така для нас дуже сильно болюча інформація, яка розіб'є всі наші ось такі плани і якісь мрії. Ну, на жаль, ось так карти мені показують.
З часом карти мені говорили, що ми зможемо повернути наші території дипломатичним шляхом. Коли це буде, я знову ж таки не знаю, карти точні строки не кажуть, але поки що саме ось на даному етапі, коли ми рухаємося до ось цього туза кубків, до завершення війни, до виконання нашого бажання, тут випадає ось ця трійка мечів, болюча дуже карта. Це важка реальність, яку нам доведеться, на жаль, прийняти. Гірка ось така істина, якісь нереалізовані наші бажання. Взагалі, трійка мечів – це коли ми намагаємося досягнути ідеалу, який для нас поки що саме на зараз недосяжний. І трійка мечів – це, звичайно ж, карта втрат. Тому зараз ми знаходимося у досить такій гарячій фазі війни, але все-таки якийсь рух до завершення цього жаху карти мені показують. Тому давайте будемо підтримувати один одного у цей важкий час і все-таки сподіватися на краще. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!